Тоді почнемо. Ну, е, взагалі, напевне, будь-яке наукове дослідження, в принципі, не тільки з біологічних дисциплін, а взагалі, да, починається із е, визначення, із дефініції, з наукового обґрунтування, да, що ж таке оце поняття е, дослідницька робота. Ну, взагалі, навіть у положенні, да, про а, захисти, да, наукових робіт учнів говориться про те, що е, на конкурси подаються дослідницькі роботи е, проблемно-пошукового характеру, які відображають е, методологію, процес і результати власного дослідницького проєкту. І, власне кажучи, от в цій дефініції вже говориться дуже ключове, що е, будь-яка робота, да, яка подається, виконується учнем як проєкт, вона має бути в собі, алло,
Да. Це включає.
певну дослідницьку е, ідею, да, певне дослідницьке завдання. Як правило, е, ті роботи, які захищаються з біологічних дисциплін, вони мають в собі або експериментальне розв'язання певної проблеми, або дослідження певного біологічного процесу, або явища за допомогою спостереження чи експерименту. Ті роботи, які містять експеримент, тут дуже важлива наявність так званої контрольної групи або взагалі контролю. Що це таке? Да? Тобто, коли ми приступаємо до вивчення якого-небудь, да, біологічного явища, от, ну, наприклад, проростання насіння, відповідно, є умови, да, або фактори, які необхідні для проростання, да, для того, щоб це біологічне явище відбулося. Я сподіваюся, що учні знають, да, що для того, щоб проросло насіння, умовами є наявність, да, води, вологи, от, і наявність певного температурного режиму. Ну, тут уже, звичайно, є флуктуації, да, тобто коливання, залежно від того, який саме рослина якого виду, да, буде пророщуватися. Так от, що таке контроль?
Контроль найчастіше в експерименті – це те, що фізіологічно відповідає даному організму. В нормі, да, в природі рослини проростають от, у воді, яка е, фактично є, ну, містить дуже мало якихось солей. Відповідно, в даному випадку контрольна група рослин – це, наприклад, та група рослин, яка проростає е, під е, дією води, от, ну, наприклад, з-під того ж самого крану, да, централізованого водопостачання, і при е, тій температурі, яка для даної рослини є найбільш там, ну, сприятливою. Тобто це ви можете завжди почитати в літературних даних. А відповідно експеримент – це вже те, що ви змінюєте. Тобто вода може бути не чиста, да, умовно чиста, водопровідна, а вода може бути з домішками чогось. Оце чогось – це те, що ви вважаєте за необхідним дослідити. В будь-якому випадку наявність контролю має бути обов'язково. Далі, в сучасних біологічних дослідженнях дуже часто застосовують методи комп'ютерного моделювання. І е, зараз е, учні, я теж уже зустрічала такі роботи, коли е, за допомогою спеціальних моделюючих середовищ, от, а деякі, більшість із них, в принципі, є е, не, ну, безоплатними, тобто там є, е, звичайно, функціонал той, який, ну, якби оплачується, але є опції, які безплатні, да, безкоштовні, і, відповідно, учні, да, досліджують якісь речовини от, за допомогою таких е, середовищ. От. Є там, наприклад, середовище по е, біорізноманіттю, ай бі ді ай, е, є середовище е, по е, е, наявністю, да, там, не, ну, амінокислотні і нуклеотидних послідовностях. Тобто такі роботи, в принципі, також їх можна вважати дослідницькими і експериментальними. Навіть є цілий розділ біології, біоінформатика, да, біостатистика. Але е, тут є от такий момент, що е, треба чітко, да, розуміти, що ви виконуєте в цій програмі і з якою метою, тобто що ви досліджуєте. Тому що дана програма, да, повинна бути у вас як інструмент, через який, да, ви робите певні там, ну, відкриття, тобто ви вирішуєте якісь проблеми. А чи може бути теоретична робота? Ну, як ви зрозуміли, да, з самого значення, що, в принципі, напевно, що ні. Хоча, е, якщо ви, наприклад, учень восьмого і сьомого чи сьомого класу, і ви дійсно дуже ретельно вивчили певну кількість літературних джерел наукового характеру, тобто наукові статті, монографії, підручники, і ви на основі прочитаного матеріалу, власних, власного розуміння цього матеріалу прийшли до якихось цікавих узагальнюючих висновків, які, можливо, потім у старших класах, да, ви хочете розвити, ви хочете провести дослідження, які підтверджують або навпаки спростовують ці висновки, то а, тут би я б не була б такою категоричною. От, і навпаки, от такі от роботи, сьомий, восьмий клас, такі е, проби, як то кажуть, пера е, наукової думки, е, ну, на мою думку, вони, звичайно, що мають право на існування. Єдине, що е, ви, шановні учні, повинні, ну, якби от собі чітко розуміти і не ображатися, що е, потім е, ну, такі роботи, як правило, вони не переходять на наступні етапи, да, за конкурсу захисту. Але е, для себе, е, для розуміння того, е, що таке от огляд літературних джерел, е, як його писати, які, можливо, дійсно варіант, ну, що таке є недосліджене, а вам би хотілося б дослідити, такі роботи також а, можуть бути. Далі, е, знову ж таки, звідки брати теми для написання робіт? Ну, тут е, є два варіанти, я їх так умовно називаю теми з життя і теми з науки.
От теми з науки – це ті теми, про які ми говорили з вами, що опрацювання літературних джерел, які містяться у базах даних, наприклад, Google Scholar, Scopus і так далі. От, дійсно, якщо вас, ну, цікавить, да, якийсь таке от конкретний напрямок біології, і вам, ну, цікаво, що там відбувається, то е, навіть у цих же самих статтях е, обов'язково, ну, в багатьох, принаймні, журналах є такий пункт в кінці е, стосовно того, як далі розвивати дослідження, що не з'ясовано, і, звичайно, що ви можете опрацювати, почитати це там. Єдине, що, знову ж таки, є оцей момент, коли частина статей у відкритому доступі, і, до речі, ті ж самі статті в Скопусі зараз дуже багато стало open, ну, тобто відкритих журналів, от, але є момент, ну, тих публікацій, які закриті. Але е, завжди можна прочитати абстракт, да, тобто це коротке е, описання того, що є в статті. Ну і теми з життя. Це, власне кажучи, те, що а, цікавить, власне, вас. От це, якщо говорити про а, секції, да, наші біологічні, то а, те, що дуже актуально для України і е, збереження здоров'я, і е, сільське господарство, да, і пристосування до адаптації людини і інших живих організмів до умов, в яких ми відбувалися, і екологічні питання. Власне кажучи, це те, що є на слуху, і те, що турбує е, просто учня, да, або пересічну людину. Єдине, що зразу теж скажу, це теж так із досвіду конкурсів захистів, у тому числі і міжнародного рівня, ну, буквально ще там рік назад ті теми, які стосувалися дослідження впливу війни в Україні на біологічні системи, на всіх рівнях організації живого, тобто починаючи від клітинного і закінчуючи біосферного, і вплив на психіку людини, все це сприймалося міжнародним науковим товариством дуже так схвально, позитивно, знаходило відгуки. Зараз, на жаль, це вже трошки не так. Ну, таке враження, що, чесно кажучи, світ, як то кажуть, втомився від української війни. От, тому е, я не говорю про те, що це не потрібно досліджувати. Це потрібно досліджувати і, звичайно, документувати. От, але, е, ну, знову ж таки, Ваше вирішення цієї проблеми, воно має бути, мати значення не лише для України, але, можливо, і для інших країн. Світ зараз дуже нестабільний. І е, загроза військових дій постійно виникають у різних куточках нашої планети. Тому, ну, не робіть ось таких якихось дуже вузько спеціалізованих, дуже таких вузьких тем. Тому що, ну, я ж говорю, трошки так, світ втомився від нас. От. Далі. Важливим, да, має обов'язково всі роботи, да, повинні мати мету роботи. Значить, що таке мета? Це сукупний її кінцевий результат. Це те, чого ми хочемо досягти. Відповідно, вітається, якщо мета роботи є розв'язання якоїсь проблич... практичної проблеми. Хоча іноді навіть під час шкільних, да, учнівських наукових роботах ми бачимо розв'язання і теоретичних питань. Дос, значить, мета досягається поетапним виконанням певних завдань. Ну, треба зауважити, що завдання виконуються, там не вирішуються, не розв'яжуються, як це помилково пишуть. Але, знову ж таки, завдань повинно бути, ну, три, ну, чотири. І вони потім повинні відображати чітко розділи роботи і експеримент. Тобто, все-таки ми не говоримо про якісь там докторські, да, дисертації. Ну, не може учень за рік виконати, так, як ми бачимо часто в роботах, вісім завдань, десять завдань. Тому, будь ласка, прописуйте в завданнях те, що ви реально можете виконати, ну, за рік, да, вашої роботи. Об'єкти, предмет. Об'єкт дослідження – це певне наукове знання, яке планується вивчати. Це своєрідна проблема, яка обирається для проведення досліджень. Тобто об'єкт – це явище, це процес, яке створює досліджувану автором проблемну ситуацію і існує незалежно від дослідження. А предмет дослідження – це конкретний аспект, це риса, це ознака, яка належить об'єкту, це ракурс, можливо, під яким розглядається об'єкт. Тобто предмет дослідження – це певний аспект виділеної проблеми. От на цьому графіку чітко видно, бачите, об'єкт така повне, да, коло, повна діаграма, предмет, е, е, частина об'єкту. Відповідно, об'єкт дослідження – це загальне, таке більш абстрактне поняття. Предмет дослідження – це приватне чи конкретне поняття. І ось, наприклад, на цьому слайді розписано, бачите, об'єкт дослідження, рентгенівське випромінювання. І це нормально, якщо біолог цікавиться впливом рентгенівського випромінювання на клітини. Це буде об'єкт дослідження. А предмет дослідження – це вже механізм впливу рентгенівського випромінювання на клітини. Методи дослідження теж дуже така важлива проблема. Значить, намагаємося підібрати сучасні методи, описані в сучасних наукових джерелах статтях. Я розумію, що більшість учнів, ну, не має, скажімо, доступу, да, до якогось, ну, обладнання, навіть до банального, до тих же самих спектрофотометрів, пе аш-метрів і так далі. Але все одно намагайтеся шукати лабораторії, місця, де це обладнання було. Далі. Точно виконуємо описані методики. Це теж дуже важливо. Ну, бувають випадки, коли навіть учні модифікують методики, але тоді це, як правило, робота виконується не один рік, і тоді такі модифікації, вони є обґрунтованими і зваженими, і тоді це зазначається в роботі, що метод такий-то, але модифікований, наприклад, тим-то, тим-то. От, але, тим не менш, намагаємося точно їх застосовувати. Далі, обов'язково робимо декілька експериментів для того, щоб можна було застосовувати статистику. Отак, як ми говорили з вами про контроль, то статистика – це те, як проросла не одна насінина, а принаймні десять насінин. Відповідно, далі є спеціальні методи обрахунку. Результати подаємо в таблиці або в графіки. Висновки відповідно до результатів дослідження в середньому, знову ж таки, п'ять речень. До розгляду не приймаються роботи. Оце той пункт, да, де тема та зміст не відповідає профілю наукової секції. Роботи, які були представлені в попередні роки та не мають суттєвого допрацювання. Роботи, які містять плагіат. От я на цьому зупинюся ще трошки і буду закінчувати. Значить, стосовно плагіату. Що таке плагіат? Плагіат – це якщо ви берете частину речення якогось автора і переписуєте його повністю, не обдумуючи, тими самими словами в свою роботу.
Не думайте, що а, а, плагіат не виявлять. Зараз, якщо раніше користувалися, наприклад, Юнічеком тільки, то зараз користуються величезною кількістю програм, які можуть виявляти просто банальні збіги, те, що робив колись Юнічек. Зараз є е, програми, які виявляють текст, написаний ШІ, штучним інтелектом. Зараз е, є програми, які виявляють переклади, тобто переклад, наприклад, з англійської мови на українську мову і так далі. Хай це буде десять сторінок тексту вашої роботи, але це дійсно десять сторінок, які ви продумали, осмислили і написали своїми власними словами. Сучасне програмне забезпечення дозволяє виявити практично весь плагіат. Тут у мене представлена структура роботи, я зупинятися не буду, як і на списку літературних джерел. Всі ці вимоги вам будуть розіслані відповідні документи, які стосуються шрифту, постеру і так далі. Ну і на сам кінець хочу вам так порадити. По-перше, не обмежуйте себе, не думайте, що ваші ідеї є якимось, ну, там, фантастичними, неправильними і так далі. Відстоюйте власні ідеї. Це перший пункт. І другий пункт. Зараз існує дуже багато конкурсів, окрім конкурсу захисту нашого традиційного, конкурси наукових робіт учнів. Це і Олімпіада Genius, і Inventor, і Intel, ISEF та інші. Тому навіть якщо ваша робота чомусь, да, не потрапила на наступний етап конкурсу захисту, не засмучуйтесь, доопрацьовуйте її а, і подавайте, але відповідно до вимог тих інших конкурсів, які зараз доступні для учнів. У мене все. Дякую за увагу.